Зник те, те, що зникнення українського правозахисника і військового Збройних сил України Максима Буткевича. Максима Буткевича. Хто такий е, Максим Буткевич? Він був мобілізувався у перші дні вторгнення. В червні минулого року він потрапив у полон. Це відома людина, відомий правозахисник. І так званий суд е, Л Н Р засудив його до тринадцяти років колонії суворого е, режиму. Де він зараз, про це невідомо, тому що не можуть відслідкувати місце його знаходження Буткевича. Це, це така резонансна справа, тому що він, він був відомою людиною до війни, він пішов, сам став був добровольцем, пішов до Збройних сил України, його, він потрапив у полон. Родичі кажуть, ми не можемо ніяк з ним отримати, тому що там іноді з військовополоненими, з російськими ув'язненими можна тримати певний зв'язок. Тут все, він зник, ніяких зв'язків з ним немає. Листи, листи, посилки надсилають Максиму до СІЗО в окупованому Луганську, але вони, вони назад повертаються, на запити, на запити ніхто не відповідає. Тому очікуємо або якісь роботи штабів, які займаються поверненням військовополоненим, якісь звісточки для них, і, звичайно, очікуємо того, коли деокупують нині окупований росіянами Луганськ. Потрібно для цього озброєння, яке будуть обговорювати зовсім скоро на новому засіданні Рамштайну, яке пройде буквально, ну коли, за, за тиждень приблизно.